Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Юлію Саніну та Вала Бебко, гурт The Hardkiss. Придбають омріяну віллу в Іспанії в серпні та зрада Юлі. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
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 За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, друзі, в січні місяці ми з вами вангуємо на унікальних картах нашої спільноти. Ось так вони виглядають. Авторські карти, на кожній із них українські зірки. Щось кожна із карт означає, і ми зможемо зробити для себе такий guilty pleasure, трішки відпочити від пліток, але це таке продовження формату. Тож, якщо вам сподобається новий жанр, будь ласка, пишіть про це, на кого хочете наступний розклад, які питання у вас до цих зірок. І будемо вводити це теж як постійну рубрику паралельно з плітками. А до повноформатного пліткового жанру повернемось з вами в лютому, зовсім вже скоро. І там буде все як завжди, кожен день плітки гарячі, свіжі з печі. А я нагадаю, як я зараз працюю з картами, ділю їх на дві колоди і потім дістаю по 7 карт, задаючи найгостріше питання, те, що найбільше цікавить аудиторію, безпосередньо прихильників тих зірок, про яких ми говоримо. Отже, давайте зараз розділимо карти на дві колоди. І я думаю, що почати сьогоднішнє ворожіння потрібно саме з питання, чи зможе врешті-решт Вал Бебко та Юлія Саніна придбати омріяну віллу в Іспанії. Тому що Вал Бебко – це його вологі мрії. Давайте ж подивимось, чи вдасться заробити Юлі грошей в Україні, аби придбати... Так, трішки нерівно вийшло. Так, дві колоди. Чи зможе все ж таки придбати <clears throat> Юля чоловіку, чи чоловік це придбає, неважливо як. Головне питання, чи буде у них нерухомість, через що доведеться прийти сімейству, аби отримати омріяні квадратні метри. Ну що ж, поїхали. Беру 7 карт. Раз, два, рандомно обираю при вас 3, 4, 5, 6, 7. Нагадую, що перша карта, вона є основною, від неї ми пляшемо, як то кажуть, і розуміємо, що взагалі відбувається. Отже, Опа! Опа! Можна взагалі завершувати сьогоднішній випуск. Ніфіга собі! Руслана Лижичко нам потрапила, <laughs> попалася. Завершення кар'єри. Ого! І я думаю, що це завершення кар'єри гурту The Hardkiss, не Юлії Саніної. Тобто вони перейдуть у формат сольного проєкту, в якому буде Юля. Бебко буде заправляти балом, але кар'єра гурту закінчиться вже в цьому році. Ніфіга собі. Далі, сльози. Дивіться, сльози, Тіна Кароль. Це говорить про те, що не у всіх учасників влаштує подібне рішення. І, скоріше за все, Юлія Саніна теж буде не відчувати себе комфортно, адже в рамках гурту вона виглядає дуже органічно. Якщо говорити про сольну кар'єру, ну, якось неповноцінно, чогось не вистачає. І Юля, не знаю, треба дивитися, слухати репертуар майбутнє, але поки що дуже слабо сприймаються асоціації з Юлією як сольною виконавицею. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую обов'язково. Так, що в нас далі? Схуднення. Схуднення – це фінанси, це не зовсім про зовнішність. А в даному контексті будуть проблеми з фінансами через те, що гурт закриють. Плагіат. О, бачите, криза жанру, Міка Ньютон. Це говорить про те, що Валу Бебко і Юлі Саніній немає чого запропонувати, а вони будуть шукати референси, ідеї західні, тому що самі не зможуть нічого дати своєму слухачеві. Хтивість. О, тут вилазить назовню хтивість, скоріше за все, Юлії Саніної. Чому, я пізніше про це поясню. Так, Сідакова у нас відповідає за хтивість. Відпустка. От завершення кар'єри дорівнює відпустка. Тривалий відпочинок від роботи. І пластична хірургія Ірини Білик. Це означає, що Юля дуже переживає, хвилюється за те, як вона виглядає і що їй робити далі. Всі хочуть зберегти свою молодість, красу і фігуру. Тобто в цьому розкладі ми з вами не бачимо натяку на нерухомість від слова зовсім, але причинно-наслідкові дії, якщо завершується кар'єра, то це означає, що не буде вистачати фінансів, аби придбати омріяне житло. Ну добре, давайте тоді подивимось інакше, під іншим кутом. Чи буде кар'єра Юлії Саніної успішною в Україні? Яким буде цей шлях Юлі як сольної виконавиці? От мені цікаво, тому що мені здається, <clears throat> в зону турбулентності гурт якраз втрапив під час повномасштабного, забрехалися, загралися, і тепер на станом на 25-й рік будемо мати Певні наслідки цієї брехні. Раз, два. А вам, до речі, як The Hardkiss? Наскільки ви від них кайфуєте чи розчарувалися під час повномасштабного? Цікаво дізнатися вашу думку, бо усі по-різному реагують на гурт. Так, 2, 4, 6, 7. 7 карт. Поїхали. Нове дихання. Дивіться, Іво Бобул. Карти ж не брешуть. Не просто так я це кажу. Іво Бобул. Все ж таки, це нове дихання, нова кар'єра, новий шлях. Почне непогано. Прив'яже свій образ скоріше до сучасних тенденцій. Тут тяжкий люкс. Катя Осадча не в контексті зовнішності, точніше брендів, а в контексті <clears throat> того, що Юля буде більш працювати не на альтернативну сцену, а бути мейнстрімовою співачкою. Я думаю, десь через рік ми зможемо оцінити, наскільки наші з вами ворожіння збулися. Тому Юля буде приближена до попси, аби бути більш комерційною. Вигнання. Вигнання Анна Асті. Це означає, що її слухачі, старі слухачі, ті, які любили гурт, не будуть сприймати новий образ Юлі Саніної, скоріше за все. І тому буде певне розчарування. Далі. Пагубна звичка. Ну, тут у нас, дивіться, Потап. Пагубна звичка означає Вал Бебко. Вал Бебко, Юля Саніна, ось ця зав'язка. Юлі потрібен свіжий погляд. Їй потрібно в команду додати нових людей, які зможуть по-свіжому, тверезо оцінити Юлю і дати їй щось корисне і нове. А вона буде робити все з Бебко. Ну, він же її чоловік, сім'я, бла-бла-бла. Хоча приїлися, замилилося око, і Юлю не будуть розкривати по-новому. Навпаки, їх тандем буде негативно впливати на співпрацю через те, що є ось ця звичка і <clears throat> нікого не підпускають до себе. Самотність. Злата Огнєвіч, дивіться, самотність. Чекає The Hardkiss, точніше Юлю Саніну, самотність. Передбачувано, тому що в цьому шлюбі давно немає вогнику, як говорять згідно чуток. Залежність, знову ж таки, Саніна, Бебко – це ходяча залежність. Вони одне без одного не можуть, але одне одного з'їдають. Заздрість. Заздрість колег буде. Заздрість колег буде, значить, щось Іра Федишин не збреше. Заздрість колег, значить, щось цікавеньке вони випустять. Все ж таки, якийсь прорив буде, але не суттєвий. Ну, про кар'єру поговорили, про віллу поговорили. Давайте тепер поговоримо про чутки, які ходять навколо кризи в шлюбі Вала Бебко і Юлії Саніної. Мова йде про те, що Насправді, Юлія Саніна зраджувала Бебко ще на шоу «Танцюють», як там правильно, «Танцюють всі», хотів сказати, «Танці з зірками» з Дімою Жуком. Діма Жук був коханцем Юлії Саніної, так кажуть в народі. Ну, не в народі, в кулуарах наші колеги. Давайте запитаємо це в карт. Нехай карти розкажуть, що ж там було між Саніною і Жуком, і чи було взагалі щось. Ну, от зараз дізнаємось. Поїхали. Раз. Діма Жук взагалі у нас такий ще той жук, тому що, говорять, мав роман з багатьма зірками. Тривога знову. Так і живемо. 2, 4, 6, 7. Сьома карта. Поїхали. <clears throat> Байдужість, лицемірство. З боку Юлії. Раміна у нас відповідає за це. Байдужість, лицемірство, судячи з усього, зі сторони Юлі зараз. Тобто зараз вона байдужа до Жука, а лицемірить, мабуть, в сторону, в бік свого чоловіка. Не розповідаючи. Бідність. От секрет, який вона тримає, може привести до бідності. В ритмі життя. О, ритм життя. Це про активний спосіб, це про суперпроекти. Тобто карти кажуть, так, був цей проект, от карти підтверджують, хоча ми знаємо це вже як факт. І зараз спробую зрозуміти. О, дивіться, тепер складається загальний пазл. Значить, поїхали. Про лицемірність розшифрував, бідність в ритмі життя сказали. Контроль. <clears throat> У нас Оля Фреймут. Контроль – це зі сторони Вала Бебко. Ходили чутки, що він обов'язковою умовою було, аби Юля танцювала в парі з тим, хто одружений, тому що інакше він не дозволить їй приймати участь в проєкті. Ну, як бачимо, Юлю це не зупинило. Надія. Надія Бебка на те, що в них буде все добре, судячи з усього. Ну і, можливо, Юля теж на щось надіється. Лобода знає, ну, точно. Сп'яніння. Сп'яніння. Сп'яніння почуттів. Є сп'яніння, споріднений контакт між Юлею та Дімою Жуком. <clears throat> Фальсифікація документів. Це скоріше зводиться до брехні, а констатація того, що ні, нічого не було. Але, подивившись на карти, однозначної відповіді тут немає в даному питанні. Ну, проте, щось нечисто, не все так просто, можна переконатися. Тож, не знаю. Є сумніви. Точно там не просто була одна дружба.
А тепер давайте запитаємо у карт, що ж було безпосередньо між Юлею та чого чекати сімейству Юлі з Бебком, <clears throat> що буде між ними в стосунках в 25-му році. Дуже цікаво. Слухайте, з нерухомістю не складається, кар'єра помірна, з жуком щось було, незрозуміло що. Прям взагалі така картина цікава. Так, підписуємось в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених коментарях, нагадую. І ми з вами дивимось, що нам зараз покажуть карти на цю сімейку. Значить, що чекає їх стосунки в 25-му році. Угу. Так. І угу. Ну що, поїхали. Проблеми. Аня Алхім. Дивіться. Аня Алхім знає у нас все про проблеми і не дасть брехати. Значить, будуть нюанси, скажімо так. Не все так позитивно і стабільно. Далі. До проблем доєднуються феромони. Тобто вогник ще між сімейством не згас, є якісь почуття, але основна карта у нас проблема. Нудьга. Нудьга в стосунках. Саніна, скоріше за все, втратила інтерес до Вала вже давним-давно. Але ще тримається. Зрада. Дивіться. Рандомні карти обираю, все. Підтверджується, Жук був з Саніною, але Бебко пробачив. Тобто, дивіться, карта зради долучилася до проблем однозначно. Були похождення на бік і ще будуть не один раз. Покровитель. Юлічка, тебе чекає в 25-му році покровитель. Знайдеш свого багатого папіто, можливо, будеш таємна невизначеність. Дивіться. Тобто Юля знайде собі вагомого папіто, але не визначиться, йти від Бебка чи бути з ним. А крах стосунків не за горами. Лід зрушився. О! Лід зрушився. Оля Полякова знає в цьому толк. Це означає, що підуть серйозні тектонічні зміни в стосунках Бебко-Саніна, і Бебко не зможе на це вплинути. Тобто так, як було раніше, вже не буде. І доведеться або обирати нові правила гри, щоб зберегти сімейство, або розходитись. Дуже цікаво. Слухайте. Ну і на завершення давайте запитаємо у карт, що ми запитаємо про їх сімейку.
Чи буде щасливим, давайте не так, чи є щасливим Вал Бебко за кордоном? Що з ним там відбувається нині? Яка ситуація? Давайте подивимось. От прям реально я, знаєте, аж підзавис на декілька секунд, бо цікаве питання. Я щось про це не подумав, коли готувався до сьогоднішнього випуску. А отут на завершення вирішив трішки зімпровізувати, бо це має значення. Отже, поїхали. Так, раз, два, три. О, взагалі, як у вас настрій? Як ви проводите свій січень? Цікаво, будь ласка, напишіть. Можливо, у вас якісь є хобі унікальні, яких немає у більшості людей. Поділіться, будь ласка, хотілося б дізнатися. О, романтична вечеря. А Бебко буде намагатися повернути Саніну. Успіх. Якийсь успіх у Бебка буде, але я думаю, це треба дивитись. Бебко, не про той успіх іде мова. Вірка Сердючка знає правду. У нас до цієї карти долучається забуте минуле. А це означає, що <laughs> забуте минуле – це і є той успіх, який у вас був раніше, який вже не повернути. Тому не все так однозначно. Поповнення. Поповнення, от, до речі, скоріше за все, може бути щось пов'язано з нерухомістю. Але в даній зв'язці ця карта взагалі не зрозуміла. Це буде поповнення сімейне, чи поповнення нерухомості, чи просто поповнення проблем, бо трішки не в'яжеться, розумієте? Вимушеність. Ну, все тепер зрозуміло. Поповнення буде якесь матеріальне, але все це через те, коли ти себе змушуєш грати, змушуєш бути тим, ким ти не є, і змушуєш себе бути з тією людиною, з ким ти не хочеш бути. Знову ж таки, питання до того, а що насправді зараз відбувається між Саніною і Бебко. Далі, що у нас? Опа! Магнітні бурі. Це скоріше питання до Юлічки Саніної. Юльо, не визначилась, не розумієш, що тобі робити в цьому шлюбі і як рухатись далі. І це буде тебе тригерити дуже сильно у 25-му році, точніше, увесь 25-й рік. Тому зверни, будь ласка, увагу. Ну і остання карта. Я зрозумів тепер, яке поповнення, друзі. Повертаємось до цієї карти, дивіться. Поповнення, мама Ріка. Державні контракти. Остання карта для Юлії Саніної, Вала Бебко. Вал Бебко. Юля, твоя присяде на якісь державні контракти. Можливо, буде працювати на якісь справи державні. Ви розумієте, про що йде мова, подивимось. Але поповнення буде в результаті державних контрактів. Ну, тобто, продаси душу дияволу, що тільки не зробиш, аби реалізувати свою мрію. Тому, які можна зробити висновки? Гурт The Hardkiss в цьому році, те, що нам показали карти, закриється. Все. У нас з'явиться на горизонті нова сольна співачка повністю, ЮЛІЯ САНІНА, але кар'єра буде досить помірною. Ми не побачимо якихось нереальних здвигів, нічого особливого, щоб сказати, ого, оце взліт вверх, там як у Полякової свій час, у Дорофєєвої, Насті Каменських і так далі. Тобто це буде рівненько, стабільно. Але фани гурту, давні фани гурту, не дуже будуть сприймати новий репертуар Юлі. Тому все так неоднозначно, що навіть не знаю, треба спостерігати. І я думаю, що через рік підведемо з вами підсумки, подивимось, що збулося, що ні. Тож однозначно, пильно спостерігаємо. Ну і взагалі, як вам такий розклад? Наскільки ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Ну і між стосунками Вала і Юлі немає вже того вогнику. Є легка пристрасть, але це дуже в рідких випадках. Тож питання, якими будуть стосунки Бебко і Саніної у 25-му році, все буде досить на таких емоційних гойдалках, нестабільно. І Юля вабиться, вабиться на зраду. Ох, Юлічка, дуже цікавий у вас тандем. Навіть не знаю. А історія з жуком, ось карти підтверджують. Ну, карти про це говорять, принаймні. Тож випливає чимало запитань. І, знаєте, недаремно є така фраза, вислів: в тихому омуті чортяки водяться. Це про нашу улюблену Юлічку Саніну. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами ворожіння, такі розклади. Будь ласка, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. На кого хочете наступний розклад, обов'язково напишіть в коментарях, або на зіркову пару, або на конкретну медійну людину, і які питання ви хочете висвітлити, підняти, аби зрозуміти, що ж там чекає наших зіркух. Ну, я їх по-іншому не можу назвати. Для мене вони усі майже зіркухи. Що чекає наших українських зіркух, більшість із них, я так називаю, в 25-му році. Ну що, не прощаюсь, кажу до зустрічі вже в наступному випуску. Па-па!
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.